Всім привіт! В сьогоднішньому відео говоримо про нові запуски в основній мережі Starknet. Поїхали! Отже, нещодавно, місяць тому, було оголошено про те, що дуже круті відбулися запуски в головній мережі Starknet. Це було чотири запуски. Перше — це Influence, це гра, так, така довгоочікувана галактична гра. Друге — це Stark Arcade, тобто ігровий центр своєрідний, який запустив таку повністю мережеву гру Tetris. Третє — це ArcChain, тобто агрегований рівень без дозволу для цифрових активів, який тепер доступний у своїй альфа-версії. І четверте — це Jockeys, тобто поєднання таких е, гонок, так, скачок і N F T ігор е, та, ну, загалом на StarkEx. Е, це дуже круті новини, тобто мережа основна Starknet розвивається, дуже багато є охочих, щоб запустити свої програми на так, свої додатки на Starknet. Дуже багато розробників залучаються до розробок певних ігор, певних депок на Starknet. Це дуже крута тенденція, яка проявляється вже зараз на даному етапі розвитку Starknet. А на цьому в мене все. Дякую вам за увагу, за перегляд і всім до нових зустрічей.